Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі habwotnews. В цьому відео ми поговоримо про майбутній аукціон в танках. Тут ми обговоримо можливі танки, які будуть в аукціоні. Тому прожми вподобайку за старання та підпишись на канал з усіма сповіщеннями. Всім дуже дякую. Аукціон може вийти після марафону, тобто десь двадцять шостого — двадцять сьомого січня. Перший можливий кандидат на лот в аукціоні — це Т п'ятдесят чотири Д радянський танк, захоплений німцями і модернізований під себе. На екранах ви зможете побачити всі фото, скріншоти і, звісно ж, роздивитися, що це таке. Я вже бачив кучу реплеїв із ним. Можливо, це означає, що його додадуть в аукціон. Швиденько пробіжемось по Т Т Х і іншому. Альфа у нього триста дев'яносто з пробоєм в двісті шістдесят вісім міліметрів на основному снаряді. І це дуже круто, коли у інших СТ дев'ятого рівня пробій двісті двадцять — двісті тридцять. Час перезаряджання гармати дев'ять і три секунди. Доволі швидко, а з обладнанням можна розігнати до семи і восьми секунд. Це теж файно. Швидкість горизонтального наведення прицілу сорок один сімдесят два. ка ве ен і гармата погані, не німецькі вісім градусів, а совкові п'ять градусів. Будь-яка нерівність рельєфу і все, гармату не опустиш, і гармата пригає або піднімається догори. ка ве ен догори складають двадцять градусів плюс, нормальні та стандартні. Час зведення дві секунди двадцять одна, непогано. Якщо його розігнати навичками, допайком обладнанням, то можемо отримати приблизно один сімдесят зведення, а це вже дуже добре, і розкид на сто метрів нуль тридцять два. Це теж непогано. І в загальному цей танк чимось схожий на Т п'ятдесят п'ять А із О Б З. Думаю, до нуль двадцять вісім розкиду на сто метрів зможемо розігнати. Та середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот шістнадцять. Це доволі файно для СТ дев'ятого рівня. На тест його запустили знову і дали гравцям можливість швиденько, наголошую, швиденько протестити протягом тридцяти боїв. Тобто все ж таки він може бути. Наступний лот — це три де стиль на Шкоду Т п'ятдесят шість, яка зараз продається у нас в магазині за реальну валюту з назвою Дуань У, який був для події гонка драконячих лодок у дві тисячі двадцять третьому році з унікальними відмітками на гарматі у вигляді голови дракона. Цей стиль доступний для всіх регіонів. Тип стиля не історичний, група особливі, технічна ціна три тисячі золота, як і завжди один раз на аккаунт. Наступний можливий кандидат — це В З п'ятдесят п'ять Gothic Warrior, копія старого незанерфленого В З п'ятдесят п'ять. Ну, Т Т Х його ви знаєте, думаю, розповідати не потрібно. Максимум, що він буде в стилі готичний воїн. Але я думаю, що WarGaming все ж таки тактичні характеристики його занерфить. І буде щось схоже на той В З п'ятдесят п'ять, який у нас зараз в прокачці.
Далі вже цікавий кандидат – це ІСУ сто двадцять два два, який тестується доволі дуже цікаво та інтенсивно. До речі, це перша двохствольна П Т в грі. По гарматі маємо альфу в триста дев'яносто та пробій двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Доволі класний показник. Це трішки більше, ніж у Су сто тридцять П М в двісті сорок три міліметри пробою. Пробій кумулятивом уже складає у нас триста міліметрів. Непогано, але можна було б і більше. Пробій фугасом звичайний шістдесят вісім міліметрів. ка ве ен совкові мінус п'ять градусів, і це дуже жахливо для П Т двохствольної, яка має високий корпус, схожий на хорі. Та п'ятнадцять догори теж погано. Одним словом про комфорт. Ведення вогня від рельєфу можна забути, кути вліво та вправо дванадцять градусів. Час зведення швидке в один дев'яносто два. Знову ж прокачуємо і отримуємо десь один вісім, один вісімдесят п'ять без обладнання. Точніше нуль три. Точність нуль тридцять п'ять не дуже файна, але терпимо. Середня шкода на хвилину складає дві тисячі чотириста сорок одна одиниця. Для П Т, яка має дві гармати, це доволі файно. Швидкість польоту снаряда складається з таких одиниць, як тисяча сто метрів в бронебійного снаряда, а от уже в кумулятивного всього вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. У фугасів також вісімсот п'ятдесят метрів на секунду. Тепер по механіці двохстволки. Заряджання гармати дев'ять п'ятдесят дев'ять. Не швидко, але нормально. Повне перезаряджання гармати складає дев'ятнадцять і вісімнадцять та сім секунд між пострілами. До речі, це дуже довго та смутно, але ми можемо робити залп. І тут увага! Час блокування перезарядки після залпу всього одна секунда. Це найліпший показник. Більше ні в кого немає такого швидкого перезаряджання заблокованої гармати. По екіпажу маємо п'ять танкістів. Командир, він же радист, навідник, механік-водій і два заряджаючих. Роль цієї П Т в грі, якщо кому цікаве це П Т, то це П Т підтримки. Та знову ж кому цікаво категорію спецобладнання вогнева міць. Наступний кандидат – це об'єкт п'ятсот дев'яносто. Так-так, це той самий об'єкт п'ятсот дев'яносто з зворотньою дозарядкою, який мав бути в новорічному терміналі з подарунками у дві тисячі двадцять четвертому році. Але його не до кінця затестили, схоже, і замість нього засунули експрес-обладнання. Тому так по Т Т Х маємо гармату калібром сто міліметрів, двигун В дванадцять шість В один потужністю сімсот кінських сил на тонну. Башня, як та в інших радянських танків, придатно броньована гармата із зворотньою дозарядкою на три снаряди. Сумарно дев'ятсот шістдесят одиниць шкоди з усього барабану. Підкалібери мають пробій двісті двадцять п'ять міліметрів. Підкалібери – це вже дуже добре, особливо на барабані. Спеціальні бронебійні снаряди двісті шістдесят вісім міліметрів пробиття, і це уже файно. Чесно, пробій на голді слабкий, коли в багатьох С Т на їхньому рівні двісті дев'яносто і вище. І тебе будуть шити куди завгодно, а ти з своїми двісті шістдесят вісім міліметрів їм нічого не зробиш. Але завдяки тому, що в нас не кумулятиви, а бронебійки, це уже файно, можемо пробивати через катки.
А от з пробоєм на стандартному бронебійному снаряді все в порядку. Навіть трішки підвищений час перезаряджання кожного снаряду в магазині. Отже, час перезаряджання. вісімнадцять шістдесят перший снаряд, чотирнадцять шістдесят вісім другий снаряд та перший снаряд у нас складає вісім тридцять дві секунди. Тобто той снаряд, який знаходиться самий останній, в нього перезаряджання всього вісім секунд, і це дуже круто. Розкид на сто метрів складає нуль сорок два, і це дуже погано. Швидкістю зведення три і дві секунди. Дуже погано і довго. Ну що сказати, звичайно, коса радянська гармата, ну і в загальному ви знаєте, що у нас вийшов об'єкт сімсот п'ятдесят два, майже схожий на цей танк об'єкт п'ятсот дев'яносто. І передостанній кандидат в аукціоні — це американський Т С шістдесят дев'ятого рівня, який ви, мабуть, бачили в рандомі. Механік танк немає, але є башня, що обертається з обмеженими кутами в сто тридцять шість градусів кожну зі сторін, з особливою виділлю досить великим Д П М, але поганою точністю танка. Я скажу від себе, я катав на цьому танкові, і я скажу, що цей танк дуже топовий та класний. Екіпаж з п'яти чуваків: командир, він же радист, навідник, механік-водій і два заряджаючих. По вогневій потужності маємо чотириста альфи та двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробою на ББшці. Нічого тут цікавого, звичайний пробій зі швидкістю тисяча сто п'ятдесят метрів. Це дуже добре. А от голда кумулятивна, тут нормальний пробій триста двадцять міліметрів, зі швидкістю теж класно, як для кумулятива дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. Як я вже й говорив, тут перезаряджання гармати дуже швидке, сім шістдесят сім це без обладнання. Ми зможемо розкачати приблизно до п'ять і дев'ять секунд. Швидкість горизонтального пересування прицілу вісімнадцять сімдесят сім метрів на секунду. Кути повороту башні сто тридцять шість градусів. КВН є, і вони мінімальні та комфортні сім градусів. Догори двадцять градусів. Час зведення один шістдесят три. Ми будемо втрачати мало часу, щоб звестися та дати шкоди і заховатися. І це однозначно плюс. А от тепер буду сварити гармату. нуль чотири точності, бляха, та тут як в ка ве два при альфі сімсот буде краще точність. Тому обладнання, приціл тут буде обов'язковий. І Д П М на хвилину три тисячі сто двадцять дев'ять. Великий Д П М, без нарікань, але крута ПТшка. І легендарна вісімка і однозначно антилегенда, той самий мать його за ногу Б З сто сімдесят шість, який можуть добавити в аукціон. Повторю, можуть. Бо, знаючи WarGaming, вони можуть поміняти все в останній момент, і якщо вже вони його добавлять, то буде зрозуміло. Що не задешево, а за кінський прайс. Але не такий великий, щоб його взагалі могли купити. Це можливо від п'ятнадцяти ка до двадцяти п'яти ка голди і обмежений тираж, наприклад, в п'ять тисяч танків. Але якщо буде в п'ять тисяч танків обмежений тираж, то цю цифру двадцять п'ять тисяч золота ви можете забути. Цей цінник буде перевищувати в п'ятдесят тисяч золота. А якщо його додадуть, то це тільки що вимити ресурси з аккаунтів перед конструкторським бюро, тому що в конструкторському бюро у нас буде Б З сімдесят два один.
Більше ні при яких умовах його найближчим часом не добавлять продаж. Звісно, він же трішки не такий, як був, коли тільки вийшов, але й зараз неприємно отримувати вісімсот альфи. А от коли доходить справа, щоб його пробити, то тут вже проблеми. Він доволі добре броньований. Його можливо порівнювати з Абрамсом з нових танків WarGaming, Сіві, Проект, Cold War. Той, хто не грав, може зрозуміти, про що йде мова, але той, хто грав, мене одразу зрозуміє. Ну а у мене на цьому все. Що думаєте про цей список танків? Звісно, ще є інші танки, але вони ще не відтестовані, або мало ймовірно, що їх додадуть. Тому напишіть в коментарі, як вам відос та танки списку. І на цій ноті я завершу відео. І ви не думали, що я забув нагадати про нашу традицію? Е, ні. Вподобайку плюс підписку на канал з дзвіночком. Ніхто ще не відміняв, бо я бачив, що ти дивишся це відео, не поставивши вподобайку і не підписався. Тому виправ цю помилку, а тепер вже точно пока-пока. Всім тихої ночі, бажаю вам та вашим рідним успіху.